Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні приготую солоний перець на зиму, квашений, солоний. Для цього мені знадобиться перець. У мене отакий червоний солодкий. Ще я взяла, покладу сюди ось таких чотири гострих перчинки, кріп, часник, чорний перець горошком, духмяний перець горошком, сіль і лавровий лист. Ще знадобиться вода. Для початку я у перця відріжу ось зайву частину цього хвостика, але не увесь хвостик буду відрізати, а тільки частину, щоб було зручно тримати перчик. Далі я буду його проколювати ножем, виделкою, зубочисткою, голкою, як зручно. Це треба для того, щоб звідсіля з перцю зсередини вийшло повітря, а зайшов розсіл. І так робимо з усім перцем. Те ж саме я роблю і з гострим перцем. Я підготувала. Зараз на дно цієї миски я буду викладати парасольки кропу, часник я поріжу і викладаю перчик. Зараз іще покладу кріп, покладу духмяний перчик. У мене тут десять горошин. І чорний перець горошком. Я не рахувала, може двадцять-двадцять п'ять штук. І далі викладаю солодкий перець, лист лавровий. І зараз буду робити розсіл. Для цього мені знадобиться на один літр холодної води дві столові ложки солі з невеличкою гіркою. Ось так. Тут у мене три літри, значить мені треба шість ложок. Якщо не вистачить розсолу все це залить, я ще зроблю. Гарненько перемішуємо, для того, щоб розчинилася сіль, і потім будемо заливати перець. Сіль розчинилася і заливаю тепер перець. Зверху на перець я ставлю тарілку і банку з водою поставлю.
І залишаю перець у такому вигляді на три-чотири дні. Завтра вже перець буде увесь у розсолі, він стане м'якіший, а потім ми перекладемо цей перець у баночки і відправимо у погріб. Пройшло менше доби, а увесь перець уже занурився під воду, увесь покрит розсолом. Ну, будемо чекати, поки прокисне. Пройшло чотири дні, і зараз я буду перець перекладати у баночки. Більше я його тримати не буду при кімнатній температурі, бо дуже спекотно. Зараз я перекладу у банки і відправлю у підвал. Баночки я взяла на півтора літра. Аромат на кухні стоїть неймовірний. Зверху кріпи лавровий лист покладу, чесничок і ще по шматочку гострого перцю, бо скуштували, не вистачає гостроти, він солоденький вийшов. Баночки я брала зараз стерилізовані, бо процес соління проходив у мисці, і тому я краще візьму стерилізовані баночки. Ось такий перчик вийшов. Цієї кількості перцю вийшло три баночки півтора літра і одна літрова. Зараз я їх відправлю у підвал, але треба під баночки підставити якийсь глибокий посуд, бо розсіл може виливатись. Усім смачного!